В сфері криптовалют люди поділяються на три типи. Перший тип – люди, які тільки прийшли в ринок. Вони такі наївні, такі дурненькі, і за їх рахунок заробляють люди третього типу. Другий тип – це люди, які вже мають свої рани та досвід, які вже пройшли мінімум один цикл. Вони знають, як скамляться компанії, як за одну секунду активи перетворюються лише у згадку про ці активи. І ці люди вже мають досвід. Стати такою людиною можливо лише самостійно пройшовши їх шлях. Але люди першого типу можуть отримати менше травм, якщо будуть прислуховуватися до людей з досвідом. Всі про це говорять, але насправді мало хто так робить. Третій тип людей – це люди, які маніпулюють цим ринком, створюють проекти, скамлять їх та заробляють на цьому. Про них ми поговоримо в іншому відео, тому обов'язково підписуйся на канал. А сьогодні ми будемо говорити про досвід, який в мене є. Я розповім вам, як зберігати свою криптовалюту так, щоб насправді реально нічого не боятися. В цьому відео я розповім, як застрахуватися від скаму криптовалютних бірж, як пережити скам стейблкоїнів та як зберегти вашу криптовалюту, навіть якщо вас викрадуть і будуть катувати. Але я хочу застерегти вас, що 100% гарантій тут не чекайте, як і чарівної пігулки. Найголовніше, що вам треба запам'ятати, це диверсифікація і те, як нею правильно користуватися. Почнемо з криптовалютних бірж. В нас є біржа-монополіст Binance, в якій всі впевнені, ну прям на 100%. Я знаю особисто людей, які тримають на рахунках цієї біржі по 50 тисяч доларів. Ну, якщо для вас втрата такої суми не є суттєвою, то можна тримати. Особисто я стараюсь надовго не заводити туди більше пари тисяч доларів, а точніше заводжу для того, щоб щось купити, а потім зразу виводжу. І так, якщо ваша крипта у вас лежить на Binance і ви спите спокійно, я рекомендую вам відкрити рахунки як мінімум ще в двох біржах – Bybit та WhiteBit. Бо скамляться всі рано чи пізно, найбільші банки, біржі та компанії. Можете трошки зазирнути в історію скаму банків, і ви все побачите. Та тут навіть ходити далеко не потрібно. Нещодавні сками банків США. Ну, я думаю, ви це пам'ятаєте. Посилання на всі біржі, якими я користуюсь, я залишаю в описі під цим відео. Перший крок – розкинути свою криптовалюту по рахункам декількох криптовалютних бірж. Другий крок – криптовалютні гаманці.
Особисто я користуюсь чотирма гаманцями: MetaMask, Trust Wallet, Phantom та 1inch. Чому дуже важливо користуватися цими гаманцями? Коли ви створюєте свій гаманець, вам генерується сід-фраза, за допомогою якої ви можете відтворити свій гаманець. І це дуже важливо. Монети не зберігаються на гаманці. Вони в принципі ніде не зберігаються. Це просто цифри. Але дуже важливо право власності. Те, що той чи інший гаманець зберігає таку-то кількість таких-то монет. І ця інформація зберігається в блокчейні, її неможливо ніяк замінити або видалити. Тобто, якщо ви втратили телефон, видалили додаток чи ще щось, ви можете відновити доступ до гаманця за допомогою сід-фрази. В криптовалютних бірж такого немає, бо сід-фразу знають лише власники цих бірж, і вони є реальними власниками криптовалюти, яка в них зберігається. А ви, скажімо так, віддаєте свою крипту їм і сподіваєтесь, що вони вам її віддадуть, коли ви цього захочете. Але цього ж може і не бути. Ви можете підключати ваш гаманець до різних DeFi сервісів, наприклад, для стейкінгу. Ось дивіться на прикладі 1inch. Я навіть робив окреме відео про стейкінг. Переходите на сайт 1inch і натискаєте кнопку Connect і підтягуєте свій гаманець. Потім стейкайте монети. Тобто ваші монети так само зберігаються на вашому гаманці, але вони застейкані, тобто заблоковані на якийсь час, і за це ви отримуєте відсотки. Так само ви можете напряму з гаманця 1inch обміняти токени з однієї мережі, наприклад ERC20, на токени з мережі BEP20. Ну і найочевидніша фішка, ви можете на гаманець завести будь-які свої гроші в обхід самої біржі, яка може задавати питання про походження коштів. Гаманці такі питання не задають, і ви можете купувати криптовалюту на різних DeFi. В нашому випадку я користуюсь 1inch, бо він дає найкращу ціну за рахунок своїх алгоритмів. Ну, мені здається, це реально круто. Тепер вам треба зареєструвати собі гаманці, розкинути по ним свою криптовалюту і заховати сід-фразу. Тут виникає ще одне питання. А як правильно зберігати цю саму сід-фразу? Ніколи не зберігайте сід-фразу на електронних носіях, навіть якщо вони не мають зараз доступу до інтернету. Запишіть її частинками на різних шматочках паперу та заховайте в різних місцях, так, щоб послідовність знали лише ви.
Також частини слів я раджу запам'ятати і не записувати. А що робити, якщо забув слова або втратив до них доступ, але телефон з гаманцями ви маєте при собі? Створюй нові гаманці з новими словами та переводь на них крипту. Сід-фраза потрібна лише для відновлення доступу до гаманця. А ще обов'язково купи собі холодний гаманець Ledger. Посилання на офіційний сайт я залишаю під відео, а також тут є інструкція, як детально замовляти. Це фізичний пристрій, який зберігає вашу сід-фразу під цифровим паролем. І якщо його хтось захоче зламати, нічого не вийде, бо він скине всі налаштування. Також, в чому плюс холодного гаманця перед програмними гаманцями? Наприклад, ви зберігаєте крипту на програмному гаманці на комп'ютері і хтось заразив ваш комп'ютер вірусом, який дає доступ зловмиснику. Таким чином, він може переказати криптовалюту, але йому ще потрібен буде ваш телефон для підтвердження SMS або Google Аутентифікатор. Але й такі дані можна перехоплювати за допомогою софту. Взломати так гаманець достатньо складно, але це реально. А ось з холодним гаманцем Ledger така штука не проканає, бо щоб з нього відправити криптовалюту, треба фізично мати до нього доступ і натискати своїми пальцями кнопки. Тому не пошкодуй $50 і купи собі будь-який Ledger. Ми зробили майже все, що могли. Залишилось лише забезпечити собі безпеку від фізичної розправи. Нещодавно був випадок, як до одного криптоблогера, який жив з дівчиною на острові Балі, до нього на віллу вірвалися бандюки з перевертнем в погонах, і вони змусили переказати майже 400 тисяч доларів на свої рахунки у крипті. А що робити, щоб таке з вами не сталося? По-перше, вам треба на всіх сервісах увімкнути двохфакторну аутентифікацію та підтвердження по SMS. І найголовніше, Google Аутентифікатор та SIM-карту, на яку приходять підтвердження, вставити в інший телефон, який буде зберігатися в безпечному місці та буде захищений паролем Face ID або Touch ID. Ще раз, телефон, з яким ви скрізь ганяєте і маєте доступи до своєї крипти, не повинен самостійно переказувати крипту. В нього повинна бути інша сім-карта. А ваша фінансова сім-карта та аутентифікатор повинні бути на телефоні, який фізично ви з собою не тягаєте.
Сподіваюсь, розказав максимально доступно. Не треба закидувати всі свої гроші зразу у біткоін, ефір або в інші альткоїни. У вас завжди повинен бути запас стейблкоїнів для того, щоб в разі різкого падіння ви могли докупити монети і знизити середню ціну входу. Особисто я зберігаю гроші в трьох стейблкоїнах: USDT, BUSD та USDC. Це три найбільші та найбезпечніші стейблкоїни. Ніколи не тримайте свої гроші в одній монеті. І останнє. Перейдіть на техніку Apple. Вона набагато безпечніша.